Без гучних святкувань та з урахуванням безпеки незабаром в освітніх закладах стартує сезон останніх дзвоників та випускних. Через пандемію та війну формат цих свят дещо змінився. Як саме, з'ясувала Оксана Гуменяк.
Проводити свято останнього дзвоника чи ні, а також випускний, самостійно вирішуватимуть батьки та адміністрація навчального закладу, кажуть франківські посадовці.
Ми дали можливість кожній школі приймати рішення, чи робити лінійку, чи не робити лінійку, чи робити випускні, в якому форматі це робити. Тому це сьогодні є автономія шкіл. До речі, ми зробили повністю автономію спочатку шкіл, де є автономія школи, є окрема бухгалтерія. Зараз повністю завершуємо автономію дитячих садків, позашкільних закладів. Просто врахувати безпекові моменти, врахувати, ну, побажання батьків і порадитись з батьками.
Як закінчуватимуть навчальний рік у третьому ліцеї, вирішили на педраді. першого та другого червня для учнів організують пізнавально-навчальні екскурсії містом, а третього на подвір'ї закладу випускникам вручать свідоцтва про повну загальну середню освіту.
Вже не буде такого поняття, як класно-урочна система, тобто, власне, цих два дні вони зможуть відвідати історичні, культурні місця Івано-Франківська і, можливо, більше дізнатися про своє місто. Ми вважаємо, що це є доцільно і корисно для розвитку наших дітей. Також ми будемо проводити урочисте вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту третього червня. Це буде відбуватися на території ліцею, і це будуть урочистості. Скажемо, що це буде останній дзвоник для наших випускників, на якому вони зможуть попрощатися зі своїми вчителями, сказати певні слова вдячності, прощання і традиційно танцювати випускний останній шкільний вальс.
Трохи іншою ситуація буде у дитячих садках.
Є такі родини, які жодного разу не були в дитячому садочку, коронавірус, війна, і е, наразі заклад не має можливості пустити всередину батьків, адже є дія заборона е, в зв'язку з коронавірусом. Якщо все ж таки прийнято рішення батьками, керівником закладу провести якесь свято, то його можна провести на подвір'ї садочку, та, щоб не заходити всередину, якщо це дозволяється погодними умовами тощо. Але тут треба врахувати такий момент. Якщо все ж таки буде тривога, то місць в укритті садка є тільки на дітей і на працівників дитячого садочку.
Навчальний рік у ліцеях громади триватиме до другого червня. Дитсадки працюватимуть довше, до кінця червня. А впродовж липня-серпня дошкільнята, обоє батьків яких працюють, зможуть відвідувати десять чергових дошкільних закладів Франківської громади.